Микола Романюк колядує з громадою на Різдвяному богослужінні в Свято-Троїцькому соборі. Це останнє його публічне перебування в храмі, бо ж, як і більшість людей, він спілкувався з Богом наодинці, згадує про нього митрополит Михаїл.
Вів побожне церковне життя, наскільки це йому дозволяло життя і наскільки він мінявся з життям. Але, напевно, найбільше це те, що при любому нашому спілкуванні він завжди говорив про Україну і про місто. Людина, яка була одержима містом. І я знаю, був у нього випробовчий момент, коли куди піти і що робити, він каже, я хочу для міста щось залишити, щось зробити, щось змінити в цьому місті.
Сьогодні Микола Романюк знову в соборі, але вже в домовині. З рідними і лучани моляться за упокоєння його душі.
Багато старався він для міста. Що старався, то да.
Для міста, так, для міста. І для людей, і для простих людей, не тільки для. Да.
Скільки знаємо, хто звертався, він не відказував.
Атовцям дуже багато допомагав нашим, дуже багато допомагав нашим хлопцям.
Турбувався за людей і, звичайно, буде не хватати його в нашому місті.
Ми з ним довгий час працювали разом. І от Микола Ярославович не тільки як для мене, а для моєї сім'ї, навіть для моїх батьків, які його майже не знали, він є такою от людиною. На роботі помер. Він не хотів лягати, не хотів помирати тихо, він помер на роботі.
Керувати містом Миколі Романюку випало в нелегкий час. Через невдоволення владою 2013 року вибухнув Євромайдан. Усупереч офіційній політиці тодішнього керівництва держави, міський голова з більшістю депутатів стає на бік лучан і обирає євроінтеграцію.
Луцьку набагато простіше і набагато легше, може, як, ну, нікого не ображаючи, як деяким іншим містам з України. Тому що ми вже знаємо, що таке Європейський Союз. Ми не тільки їздимо, я перепрошую, на закупи десь, так, і не тільки на екскурсію. Ми маємо багато вже спільних напрацювань.
А далі перші загиблі волиняни. Міський голова погоджується, що полеглий у Києві Василь Мойсей має бути похований на меморіалі вічної слави. Потім понад 20 загиблих під Волновахою. І звістка за звісткою про загиблих на Донбасі волинян. Для них на міському кладовищі створюють алею слави, кажуть владика Михаїл і боєць Айдару Олександр Шульган.
Приклад співпраці з Волновахою, його ініціатива. Він поїхав на схід, він повіз не тільки волонтерів, директорів шкіл, приймав учнів.
Аби не наша спілка, наша влада місцева, я не знаю, як би ми, що б ми вдягалися, що б ми їли, що б ми пили. Людина. З людьми взагалі спільну мову знаходиш легко і швидко.
Та попри це Микола Романюк мусив знаходити сили, бо ж за ним 200-тисячний Луцьк. Стабільна робота підприємств, робочі місця і своєчасна виплата зарплати були пріоритетними його завданнями.
Саме основне те, що сьогодні використовується тут натуральні продукти. Безперечно, ми зацікавлені в тому, щоб фабрика працювала.
От, щоб вона розширялася і щоб створились нові робочі місця.
Міжнародна співпраця приносить Луцьку чимало дивідендів. За дві каденції Микола Романюк залучає в місто понад мільярд гривень іноземних інвестицій. За 90% коштів Євросоюзу повністю оновлюється Луцький зоопарк, згадує директорка Людмила Денисенко.
Були і злі язики, що нічого не буде, це ще одне надувало буде. Але так як вірив в це Микола Ярославович, і те, що він зробив з повністю підприємством, яке було в занепаді, і зараз є окрасою міста, і завдяки проєктам, які були підписані, і в короткі терміни було зроблена реконструкція.
У нас задумка така, щоб зоопарк був не тільки щоб подивитися, але проводити якісь заняття з дітками, тут спільно з вчителями біології.
Луцьк входить в Асоціацію міст України. Налагоджується тісна співпраця з сусідами, зокрема зі Львовом, і Луцьк допомагає їм у вирішенні їхніх проблем. Тож на похорон приїхав і львівський мер Андрій Садовий.
У нас були прекрасні відносини, ми буквально ще тиждень тому назад спілкувалися з ним, обговорювали різні питання по місцевому самоврядуванню. І багато з Луцька людей працюють у Львові, багато зі Львова працюють в Луцьку. Ми завжди разом займали спільну позицію на асоціації міст. Просто були дружні, теплі відносини. І такі між містами будуть завжди.
Уперше за багато років Микола Романюк кладе край страйкам тролейбусників і повністю погашає їм заборгованість із зарплати. Рухомий склад зношений, машин, придатних до експлуатації, обмаль. Місто закуповує в Любліні старі тролейбуси за дешевою ціною, аби хоч якось дати життя луцькому електротранспорту. Укладаються гроші в ремонт прибудинкових територій і ремонт доріг. Відкривається центр надання адміністративних послуг, укладають угоди про співпрацю з містами за кордоном.
У нас немає жодної копійки заборгованості по заробітної плати, по бюджетних установах. У нас немає проблем з оплатою за енергоносії. Ми повністю маємо кошти для цього, щоб розрахуватися. У нас здійснені всі необхідні виплати на допомогу на дітей і інші соціальні виплати. Тобто всі питання закриті.
Таким Микола Романюк залишає Луцьк наступникам, не втрачаючи віри в найбажаніше – закінчення війни, яку не називав АТО.
Бажаю всім, кожному з вас, вашим родинам, близьким, здоров'я, щастя, здійснення всіх мрій. Я думаю, що на сьогоднішній день наша мрія, наше бажання, одне із основних – це щоб пошвидше мир наступив на нашій українській землі. І давайте сьогодні згадаємо тих хлопців, які сьогодні знаходяться в окопах, які захищають на сході нашої держави нашу країну.
Поховали Миколу Романюка у рідному селі Золочівка на Рівненщині.